Так, всім привіт. В общем, холодно. І йду в ліс по дрова, бо треба трохи протопити, щоб було тепло. Вчора топили, але сьогодні вже трохи прохладно. Так. Ліс у нас прямо напротив дому. Ну, в принципі, тут не ліс у нас, зараз я вам покажу. Тут типа берег іде зразу, а далі ліс. Так, тут ми спускаємося. Так, головне не впасти, бо слизько. Звісно, буде сложнувато знайти щось, бо біля самого дому тут саме краще вже повизбирували. Але нічого, постараємося щось знайти. Ось у нас берег вже починається. Зараз дійдемо до річки. Оце дерево товсте я в тому чи поза том году пиляв, коли ще пилка робила. Це теж пиляв. Оце що впало, теж пиляв його. Так. Отакий у нас берег, в принципі, тут до хера, що можна знайти, але треба пилку. Ось такі попадали дерева тут. Теж можна різати. Головне, щоб була пилка. Ось річечка така маленька. І вже ось через річку починається ліс. Далі там кладка є через метрів двісті, що можна в ліс перейти. Але, в принципі, не хочеться сьогодні далеко йти, так що будемо збирати якийсь хмиз, якісь маленькі дрова і топить. Ось така штука є, можна взяти. Така доволі непогана. Це поменше. Але погано те, що снігом його прикидало, воно трохи такої не сильно хороше. Так що буду собирати дрова і тягнути додому. Ось такі от справи.